Від душі, без написаного наперед і завченого тексту, вітав з професійним святом працівників телебачення та радіо голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук, зазначаючи, що від правдивої інформації, яку люди бачать і чують від сфери телебачення та радіо, є великий позитив.
Я з великою шаною відношуся до вашої роботи. Адже ваша робота, знаєте, от є лікар, лікар, коли лікує, видно результат роботи лікаря. А є телебачення, телерадіомовлення. І от якраз от результат вашої роботи я бачу в настрої людей. Наскільки зараз важко в державі, настільки, знаєте, тепле слово не раз зігріває людей. А друге, не раз правдиве слово допомагає людям вірити і сподіватися. Тому я порівнював так з роботою, знаєте, от лікаря, бо ви, я рахую, дуже багато лікуєте душі. Ваша робота не завжди є оплачуваною. Я був сьогодні на набережній, там стоїте всі, ну не всі, хто був присутній, і мерзнете, і зараз в зоні АТО, і на Майдані бачив, всі бачили вашу роботу, ваших колег. Я сподіваюся, що ваша праця буде оцінена всіма мешканцями нашого краю. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, духовного спокою, твердості характера, свободи слова. Саме основне, знаєте, які творчих звершень. Ви є представники Майдану в інформаційному просторі. Я вам ще раз щиро дякую за вашу роботу і нових звершень в вашій праці.
І здійснив приємну місію нагородження. Грамотами, подяками були відзначені телерадіокомпанії області, журналісти, редактори, оператори цієї галузі. Почесною грамотою голови обласної державної адміністрації була нагороджена і наша студія.
Колектив телерадіоорганізації «Тисмениця», Струк Володимир Дмитрович.
Володимир Дмитрович мене стажував, це був перший мій робочий виїзд, він казав спокійно говорити. Так воно? Я не обманюю?
Привітали з професійним святом наш колектив телерадіокомпанію «Тисмениця» і керівництво нашого Тисменицького району. Вручили грамоту та грошову премію, яку наш колектив вирішив передати воїнам, які зараз воюють в зоні АТО. Адже телебачення, радіо – це ті сфери інформації, які дозволяють бачити і чути все те, що відбувається в нашому житті.
На даний момент в нашій області працює тридцять дев'ять телерадіокомпаній. Ми, скажімо так, за останні три роки тримаємо цю кількість більш-менш однаково, тобто, ну, сорок тридцять дев'ять зменшується кількість Студії проводового мовлення. Дуже шкода, але мож, але мушу сказати, що в нас ще є студії проводового мовлення, але з'являються нові компанії. Нормальна кількість, середня кількість, як для Івано-Франківської області, ну і що в межах України. Щодо загалом ситуації в нашій області, то принаймні з дві тисячі одинадцятого року, як я почав працювати в Національній раді, мушу сказати, що всі наші компанії на позитивному рахунку, всі отримують грамоти, нагороди, призи і, і перші місця на фестивалях. Тому дійсно про нас знають тільки позитивне. Всі наші компанії. Є, є деякі моменти, є деякі помилки у компанії в роботі, але не помиляється той, хто нічого не робить. Загалом я дуже пишаюся всіма телерадіокомпаніями нашої області.
Ми так звикли від щоденної інформації, яку отримуємо від телебачення та радіо, що навіть зараз важко уявити собі наше життя від цих досягнень цивілізації.